Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Розпочинаємо розклад пасьянсу для знаку зодіака Діва на період з п'ятнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Загадуйте свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки у вас співпали. Ось тут лавровий вінок, а також корона. Це успіх по роботі. Зверніть на це увагу. Можливо, вам знадобиться більше зусиль, а також більше перебувати на роботі, для того, щоб ваші всі справи йшли успішно і ви були цим цілком задоволені. Ось тут, друзі, підняття по кар'єрних сходах, а також підвищення в посаді або далека дорога. Ось тут плітки. Чомусь вони випадають на цьому тижні майже, майже кожному знаку зодіака. Хочу звернути на це увагу, щоб ви не довіряли ніякої неперевіреної інформації. Оці всі вкиди, вброси, брехлива інформація про якихось важливих для вас людей. Нічого не слухайте і довіряйте тільки перевіреним засобам інформації. Тому що не можуть плітки випадати одразу всім. Це є, як то кажуть, пустодзвін, неперевірена інформація і не варто їй довіряти. Ось тут, друзі, у вас домашній очаг, це ваша родина, це підтримка кожного, а також необхідно підтримувати і давати свою увагу своїй родині.
А ми прямуємо далі. Подивимось на розвиток подій. Хочу сказати, друзі, що одинадцятого січня буде новий місяць, новолунія. І астрологи вважають, що саме з початку нового місяця, новолунія, розпочинається новий рік, двадцять четвертий. Саме тому будемо робити розклади для всіх знаків зодіака на картах Таро. Зверніть на це увагу і обов'язково підписуйтесь і ставте дзвіночок, нагадування, щоб не пропустити саме ваше відео на цей рік. А у нас з вами другий розклад для знаку зодіака Діва. Дивимося, друзі, що ми бачимо тут. Ось сумна новина, а також договір, а також стабільність, якір. Ось, друзі, стабільність і ось цей договір. Що це може означати? Можливо, відкладеться на певний період якийсь договір, але він стабільно потім відбудеться, але не зараз. Зверніть на це увагу і враховуйте, коли ви щось плануєте, ось такі незвичайні обставини. А можливо, це стосується саме не вас. А в вашому випадку все буде тільки стабільно. Добре.
Ось тут, друзі, Терези. Будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте гроші. Ось тут, ось ці дві половинки грошей, вони показують, що гроші зовсім близько. Можливо, якщо ви їх не отримуєте на цьому тижні, то вони або вони вам поступять якимись частинами. Ось ці гроші. Бо вони торкаються одна одної, але вони не об'єднались ще з вашим гаманцем. Сподіваюсь, ми нічого з вами не пропустили. І прямуємо далі на третій розклад для знаку Зодіака Діва з п'ятнадцятого по двадцять перше січня. Дивимося, друзі. Знову ж таки, Терези. Зберігайте рівновагу та помірно витрачайте гроші. Ось ці Терези вам про це кажуть. Планета Місяць. Зверніть увагу. Це можуть бути якісь таємниці, котрі для вас дуже важливі. У кого саме це будуть таємниці? Можливо, ви нічого нікому не розповідаєте із чогось такого важливого для вас. Ось тут знову ж таки плітки.
Дуже вони багато випадають кожному знаку зодіаку на цьому тижні. Саме тому я знову ж таки повторюю, не довіряйте неперевіреній інформації. Оця вся брехня, котра лється з телевізору, в різних варіантах. Вибирайте тільки достовірні інформаційні джерела. Ось тут, друзі, ще швидкість. Робіть свої справи уважно, а також швидко, щоб нічого не пропустити. То начебто все. А зараз ми з вами на колоді Райдера подивимось застереження та пораду для знаку зодіака Діви. Саме на період з п'ятнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертий рік. Застереження та порада. Друзі, дуже яскраве вам і застереження, а також порада. Застереження – це вісьмірочка мечів. Мечі зазвичай – це думки. І вісьмірочка – це хвороба і хворобливі думки. Але вони вам тут випадають в карті застереження. Ще раз повторюю, не довіряйте ніякій неперевіреній інформації, а саме з телевізора або якісь сумнівні джерела. Тому що саме це карта застереження для вас на цей тиждень. А карта порада – це карта Маг. Вона каже про те, що ви з усім впораєтесь, у вас достатньо високий потенціал, можливості, а також все, що вам для цього необхідно, саме на цьому тижні. Це дуже гарна карта, котра сама по собі означає успіх. Ось такі успішні будете ви саме на цьому тижні. А я бажаю вам успіху, друзі. Я дякую всім, хто вже підписався на мій канал, та запрошую всіх глядачів підписатися, тому що для того, щоб мої відео дивилися більше людей, і YouTube їх краще всім пропонував. Іноді глядачі кажуть, що не можемо знайти, тому що мало підписників. А я дякую вам, друзі, завжди рада бачити вас на своєму каналі.